До 140-річчя художника-модерніста Михайла Жука в літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського підготували виставку фоторепродукцій його творів. Родзинкою виставлених репродукцій є те, що вони зроблені з авторських негативів на склі роботи Михайла Жука. Їх оригінали також зберігаються в фондах музею.
Цим негативам уже майже 100 років. І з них, саме з цих негативів ми перевели їх, оцифрували і зробили <laughs> цілий такий галерею портретів українських творців, діячів культури, в основному розстріляного відродження. Це теж така, знаєте, особливість цієї виставки, тому що Михайло Жук малював портрети всіх письменників українських, діячів початку 30-х років, а потім вони всі були знищені, ці люди. А його роботи збереглися, і збереглися от саме в нашому музеї, збереглися саме на цих негативах авторських.
Кілька оригінальних робіт Михайла Жука були в музеї. Їх художник передав особисто Михайлу Коцюбинському. Він є автором єдиних прижиттєвих портретів письменника. Більшість художньої спадщини Михайла Жука була розпорошена між приватними колекціями в Одесі, де він провів останні роки життя. Але частину творів вдалося повернути до музею Коцюбинського. Колекція налічує близько 100 художніх робіт, особисті речі та фото родини.
Юлій Романович Коцюбинський їздив сам в Одесу, домовлявся з нащадками Жука і забрав уже все, що можна було, привіз до музею. Таким чином у нас є великий фонд Жука і його і рукописи, і картини, і начерки, і якісь ще навіть студентські малюнки у нас є, <laughs> збереглися. Так що це дуже багато такого цікавого матеріалу.
Виставку сформували з фондових матеріалів, серед яких портрети відомих особистостей, рукописи, ілюстрації, які свого часу залишив для нащадків Михайло Жук. Також є фоторепродукція картини «Лілеї», яку надав Чернігівський художній музей. Техніка, в якій працював Михайло Жук, була на той час новаторською, оскільки він вчився в Європі у кращих майстрів пензля, де розвивався напрямок модернізму.
У нього стиль особливий, він вирізняється з-понад усіх українських художників. Він випускник Краківської художньої академії, і його вчителем був теж польський художник-модерніст Станіслав Виспянський. І ось манеру свого вчителя він передав уже, запозичив і передав на своїх полотнах. Це незвичайне тло для портретів, це всілякі такі або графічні якісь цікаві візерунки, або квіти.
В роботах художника закодовані якісь змісти, таємничі знаки і символи. Він був чи не найпершим книжковим ілюстратором і не лише своїх книг. Обкладинку до повісті «Тіні забутих предків» Коцюбинський замовив Жуку. Сучасні мистецтвознавці тільки починають досліджувати творчість художника.
Унікальність – це багатогранність, багатовекторність, європейськість якась, якраз Людина така, що була обдарована і в багатьох і техніках, і видах мистецтва, тому це такий зараз дуже цікавий у мистецтві синтез завжди. І це якраз потребує такого подальшого окремого дослідження і в наявності таких фондів, які присутні тут і в музеї, я думаю, це буде не одне дослідження.
Михайло Жук був не лише художником, а й літератором та громадським діячем, одним з співзасновників та професорів Української академії мистецтв в 1917-1918 роках. В часи переслідування української еліти в 1931 році півроку провів у в'язниці. І коли вдалося звільнитися, переїхав до Підмосков'я робітником на порцеляновий завод. А викладацьку діяльність відновив тільки після 1945-го. У серпні та вересні цього року у Львові проходила виставка творів Михайла Жука з Одеського музею. А чернігівці можуть познайомитися з його творчістю в музеї Михайла Коцюбинського. Виставка триватиме 2 місяці.